Отакий у мене ніс. Грицько Бойко. Читає Наталя Кулик. Не горбатий, не кирпатий, я звичайний маю ніс. Так мені він так багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю. Через ніс ото й страждаю, різні прикрощі терплю. От такий у мене ніс. Через нього все навскіз. До сніданку мама й тато починають умовляти. Випий, золотко, хоч трошки, жиру риб'ячого з ложки. Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу. А вони до мене: просим, і чого ти крутиш носом? От такий у мене ніс, через нього все навскіз. Все привіз мені мій брат, без козирку і бушлат, і тільняшку, і штани от такої ширини. Разом з братом я крокую, примовляю раз, два, три. Та спіткнувся, раптом чую, носа вгору не дери. От такий у мене ніс, через нього все навскіз. По сніжку біжать санчата, будем з гірки ми з'їжджати. От і гірка, ми рядком на санчатах із рябком. Полетіли, покотились і в заметі опинились. А дружків аж сміх бере. Гляньте, носом він оре. От такий у мене ніс. Через нього все навскіз. Дав я Петрикові м'яч. А тепер мені хоч плач. Він м'яча не повертає, а щодня мене питає: хочеш, завтра поверну? І отак усю весну. Мама каже, то виходить, він тебе за носа водить. От такий у мене ніс, через нього все навскіз. Утекли в сусіда з клітки із кролем вухаті дітки. Я погнався, а вони через просо в бур'яни. Я за ними в бур'яни. Кроленята під паркан, а сусід гукає з проса. Що ж ти випустив з-під носа? От такий у мене ніс. Через нього все навскіз.
Взяв я вудку і до річки з братом сів на бережку, та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав, біля вудки задрімав. Тут почув я голос брата. Щось ти носом став клювати. От такий у мене ніс. Через нього все навскіз. Ось дідусь струга кілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що, до чого, як, чому. А дідусь мені ласкаво: йди до саду, погуляй. Як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй. Я образився до сліз. Ну і дався вам мій ніс. Не ступлю ніде ні кроку, щоб із ним не мав мороки. Я терплю від нього й досі. А дідусь: не треба сліз. Зарубай собі на носі, що не винен в цьому ніс.